Усім вітанчику, всім привіт! Сьогодні вам хочу показати дуже хороший бій, який я зіграв на T S п'ятдесят чотири. Це танчик, який можна отримати за підписочку WoT плюс. Так, ви її активовуєте і вам нараховують цей танчик. Унікальність цього танчику є тим, що можна класти в нього екіпаж з будь-якого танку і не треба його перенавчати. Хоч це П Т, хоч це Л Т, хоч це В Т, хоч це артилерія, тобто без різниці можете на, на цьому танку качати усі екіпажі. Нас кинуло на мапу Ель-Халлуф, ми граємо з сьомими рівнями, одна артилерія присутня. Їдемо ми в квадрат А Б один два, тобто будемо там бадатися зараз. Використовуємо комплектацію таку, як трофейне загортування, трофейний вентилятор і е, трофейна турбінка, що швидше їхати, плюс настанова без різких рухів, велика ремка, велика аптечка, докпайок і, звісно ж, тут у нас є сорок снарядиків, двадцять шість з яких ми загрузили бабешки та чотирнадцять голдові підкови. Під'їжджаємо ми до позиції. Цікаво, у нас був задум здати залпик G сорок, але G сорок трошки від'їхав вперед, тобто далі, і ми не змогли йому дати цю шкоду. Тож заїжджаємо ми в квадрат А один і зараз будемо приймати різних ворогів, які будуть тут випікувати. Хочу тут дати залпик чи то, але лівіше виїжджає інша читошка та залітає їй гарно залпик на п'ятсот двадцять п'ять хп. І тепер будемо старатися добирати цю ж саму читошку. Акуратненько чекаємо, поки кадешка пройде, та будемо вбивати їх. Тим часом бачимо, як G сорок, той, що випікував раніше, під'їхав до нас. Ми зарядили два снарядика, залпик, і знову ж таки п'ятсот шістдесят, п'ятсот сорок п'ять шкоди ми дали. Тепер, знову ж таки, кадешка. Будемо старатися зараз добрати цього G сорок, але тут чи то СП просто їде на пофіку вперед. Вирішив йому дати цей постріл, ну і читошку забирають. А тим часом G сорок далі нагліє. Ми, звісно ж, вже вкадешнилися. Зараз бачу шотну чи то СП, я розумію, що вона може мене пробити, і я вирішую її добирати все ж таки. Є мінус фраг. Тут бачимо, G сорок вже тікає, але з тої сторони її дуже добре прийняли, та ми її також добрали. І вже за цей моментик маємо вже два фраги, дві тисячі демеджу ми не стріляли, і ми вирішуємо проїхатися далі, пропушити, щоб тут супротивників вибити з цієї позиції. Але по ХП у нас тисяча сімсот, я це спочатку не дуже Таке зауважив. Тепер ми під'їжджаємо ближче, бачимо Центуріона чи Кенарвона, даємо йому постріл. Тут позиція у нас трошки погана, можемо отримувати лишній, лишній демедж від Т двадцять дев'ять, але при цьому ми ще отримуємо від Кернарвона. І в нас ситуація зараз не дуже. Ми зажаті, тут ми не маємо можливості рухатися, сам заїхав в цю позицію і сам з неї тепер вигрібає. Як то кажеться. Чекаємо моменту, щоб дати шкоду по Т двадцять дев'ять або ж Кернарвону. Так? І тут я думаю, що мені тут робити треба, щоб вижити. Тим часом вже майже три тисячі хп ми програємо. М, я думаю, що б то робити? Можливо, би цього Т двадцять дев'ять якось знищити, але ні, тут Кернарвон підставляється, даємо йому залпик, на жаль, промазуємо. Т двадцять дев'ять стріляє по нас, також промазує. Ну, я думаю, як би то тут реалізуватися. І в мене, кажеться, приходить думка, чи то можливо би мені відкатити звідси своєї позиції, чи я зможу через тичку. ХП в мене нібито є, але я думаю, де би цей момент зловити, щоб відкатити назад. І ось, думаю, вже декілька секунд не світиться Т двадцять дев'ять. Вирішую відкатити назад, бачу, не свічуся я, тільки тепер, коли я за трупиком чи то СП, я засвітився. Так, тільки тепер я можу нормально відкатити. І вчасно це зробив, оскільки Кенарвон під'їжджав вже до нас, він у нас мав пушити, і ми би тут були під вогнем Т двадцять дев'ять. Вирішую трошки від'їхати назад, бачу, що шкода Т п'ятдесят шість та Йох пушить наших СТшок, і Т двадцять дев'ять помиляється, він виїжджає занадто далеко, та даємо йому залпик п'ятсот вісімдесят п'ять хп. Е, тож, перезаряджаємося, я бачу, що шкода Т п'ятдесят шість їде до нас ближче, е, ми зможемо також їй нормально залпик дати. Тож під'їжджаємо ближче, вона дає два, два постріли, вона КД, і ми собі легко її добираємо. п'ятсот шістдесят дві шкоди. Також ззаді нас має бути Т двадцять дев'ять, показує, що я їду до нього. Так. Показує, що я їду до нього в засвіті, але він встигає заховатися. І в нас тут лишається Йох, у нас тут лишається Т двадцять дев'ять, і ми програємо чотири х, ну, ХП, чотири тисячі хп. І тут я вирішую заїхати зараз вбивати М два Йоха. Він, бачите, якось так легесенько тут акуратненько грає, мене підсвічує. М-м- Бачимо, там Т двадцять дев'ять виходить. Треба якось його реально підловити. І він бачить, що я їду до нього, він відкатує назад. І тепер, коли е, Т двадцять дев'ять не буде мішати, так, ми можемо їхати та вбивати М два Йох. Тобто Т двадцять дев'ять відключений, він нас в спину не буде фармити. Зараз ми так би показали, що їдемо до нього. А ми зробили хитрий такий, їдемо зараз до Йоха і зараз його будемо вбивати. Тим часом вже маємо чотири тисячі двісті хп. Йох вбиває нашого союзника ЦСочку. Так, Т двадцять дев'ять вбиває Бураска, а ми тим часом е, вбиваємо цього Йоха. Так, вбиваємо Йоха, їдемо вперед, щоб не отримати лишню шкоду від Т двадцять дев'ять. Але, на жаль, він закидає. Бачимо простріл Бураска, даємо Бурасковий постріл, та спереду є Хелкат. Хелкат. Я вирішую все ж таки, що я буду стояти задом до Т двадцять дев'ять, давайте я під'їду до Хелката і буду з ним розважатися. Можливо, він мене не проб'є. І так, він мене дуже цілить, не знаю, куди попасти. І, як бачите, він мене не вбиває. У мене лишається п'ятсот хп. Я вирішую поїхати зараз назад і та знищити Т двадцять дев'ять. Він кадешиться, я просто на пофігу беру і їду до нього. Тим часом отримую постріл від КПЗшки, я лишаюся шотним. Так, і я розумію, що тут треба його сто відсотків вбивати. Він помиляється, дає в, в землю. Я помиляюся, даю також землю, я вицілюю йому лючок та добираю його. Тим часом я вже маю вісім фрагів, п'ять тисяч вісімсот п'ятдесят шкоди і лишається в нас три суперника. Артилерія маже по мені. Я розумію, де вона є. КПЗшка наша Удеса пушить. Я цілю, цілю дуже добре його, даю цей постріл, дуже важливий постріл. І в мене на секунду, на секунду я це цього не помітив, в мене залишалося дев'ять снарядів, вісім снарядів. Я думаю, окей, ще блайндик дам і все. У мене залишається вісім снарядів. вісім снарядів, ще й тисяча триста хп. Чи вистачить мені, щоб вбити всіх супротивників? Я не знаю. Я їду тепер до цієї сторони. Дивимося, чи тут є Ісуха. Я не знаю, скільки Ісуха має хп. Так, можливо, тут зможу десь висвітити того е, Кан'як Панзера. Даю блайндик там, де він стояв. І вирішую все ж таки сім снарядиків залишити собі. І це реально Це реально дуже добре, що я зробив. В майбутньому ви побачите, що це сталося. І ми їдемо зараз вбивати арту. Ми їдемо артилерію вбивати, ми знаємо, де вона приблизно стояла, де вона стріляла по мені. Вона десь в квадраті була А шість, А сім, можливо, там за горбиком. І ми на всіх парах їдемо до неї. І тим самим вже під'їжджаємо до позиції. Вона світиться, ми зразу ж залп, який даємо, вбиваємо артилерію. Це є дев'ятий фраг. Та ми повертаємося назад, бо ми розуміємо, що зараз нашого Удоса зарашать і все. Все, друзі. Бій завершено. Тим часом в мене залишається п'ять снарядів, в супротивників є тисяча хп, і з нашою альфою триста двадцять, в принципі, у нас має вистачити, щоб їх всіх знищити. Тож, я їду до Канонік Панзера сто п'ять, щоб його вбити. Так, я не знаю, де сушка, можливо, вона поїхала до мене, але будемо зараз шукати її. Акуратненько все робимо. Акуратненько дивимося, де вона може бути, бо вона світилася десь тут. Немає ніде. Немає ніде. Я вирішую, навіщо я буду е- їхати туди, на центр, якщо я можу поїхати назад через цю сторону і заодно чекнемо, чи тут є сушка, чи ні. Я її дуже боявся тоді. Так, дуже боявся. Бо я розумів, що це можна дограти ще. І я вирішую зараз заїхати через цю сторону, прочекати, чи тут я свічуся, чи ні. Я не свічуся. І їдемо далі до нашої ПТшки. Я розумію, що вона, вона сидить, не відпускає Канік Панзера сто п'ять. Я по сейву їду і розумію, що зараз можу її закрити, Канік Панзера сто п'ять. Тож під'їжджаємо до позиції, тут ніхто немає, ніхто не світиться, це добре. Заїжджаємо в кущики і зараз легесенько висвітимо її та вб'ємо. Так, під'їжджаємо ближче, робимо собі Гарні кущики. Та вбиваємо Каник Панзер сто п'ять. Я засвічуюся, бачу перед собою сушку, вона стоїть. Даємо йому один постріл, у нього вісімсот сімдесят хп. Даємо йому другий постріл, у мене залишається два постріли, і це триста п'ять шкоди в нього лишається, а сушка в нас АФК. І ми даємо постріл на двісті дев'яносто п'ять, в мене залишається один снаряд, і я забираю сушку, друзі. Тобто, ось такий бій вийшов в мене, я вистрілив всі снарядики та отримав медаль Фадінка. Йдемо дивитися результати даного бою. А ось результати даного бою. Це майстер, це медаль Фадіна, медаль Пула, сталева стіна, основний калібр та воїн. Ми в цьому бою настріляли сім тисяч п'ятсот чотирнадцять шкоди і зробили одинадцять фрагів. одинадцять фрагів. Взяли в цьому бою дві тисячі двісті двадцять шість досвіду. Плюс ми в цьому бою зробили сорок пострілів, тридцять три з яких ми влучили, та тридцять два ми попали та пробили. Цей рекордний бій, звісно ж, в цьому бою я нафармив двісті шістдесят тисяч і в загальному я взяв три тисячі триста тридцять дев'ять досвіду за цей бій разом з танковим праймом. Ось такий був бій, цікавий, насичений, ну і без везіння в кінці не обійдеться. Сушка думала, що вони вже виграли цей бій і, можливо, відійшла. Тобто гравець на сушці відійшов, думав, що я буду догравати, їздити, якщо ви і так виграєте. А тут не тут то було, так? Тут не тут то було. Ось такий був бій, надіюсь, вам він сподобався. Поставити вподобайки, підпишіться на канал, і ми тут будемо ще багато контенту робити по World of Tanks українською. Тож всім чао, всім до зустрічі, всім бувайте!